Мої вітання, дорогі мої друзі! Існує дуже багато рецептів приготування паштету з квасолі. Хочу вас познайомити зі своїм. Готуємо! Відварена квасоля, два сирочки плавлених, два відварних яйця, цибулька посмажена, одна штучка і два зубчика часничку, суміш перців і соус соєвий. Відправляю подрібнювач квасолю, два плавлених сирки, два яйця, цибульку з чесничком, суміш перців і соєвого соусу, ну, приблизно так, столову ложку. Не солю, тому що в соєвому соусі є сіль. І взбиваю подрібнювачем. Так, ну що тут вийшло? Дивимося. Так, колір гарний, мені подобається. Так, консистенція наче нормальна, взбилося. Подивіться, друзі. Отаким вийшов паштетик, я його притрусила перчиком, отакі малесенькі канапушечки зробила. Можна їх вживати з чаєм, з кавою, так до перших страв. Друзі, готуйте, готуйте, це займає небагато часу. Головне, щоб під руками були всі інгредієнти. Зробила какао і дегустуємо. Друзі, дуже смачно.